Нічого вічного в цьому житті немає. Нічого вічного. Сьогодні одна історія відносин, завтра інша. Сьогодні так воно все, завтра інакше. Сьогодні є бізнес, завтра його нема, післязавтра ще щось змінилось. Від кохання до ненависті один крок. Все в цьому житті дуже і дуже цікаво, неоднозначно, нестабільно. Ніхто не знає, що буде завтра. Бог всім суддя. Не треба брати на себе роль судді, вчителя, якщо не питають. Якщо не питають, навіть якщо несправедливість якась, можливо, це так потрібно, і у кожного свій шлях. Гучна реклама не гарантія успішного бізнесу. Хороші відносини з владою не гарантія відносин з бізнесом. Це такі економічні приклади, що не завжди враховують карму. Карма є, ціна є, але є і прощення, покаяння і прощення. Тому нічого вічного в цьому житті немає. Кожен проходить свій шлях, кожен проходить свій урок, у кожного свій шлях в цьому житті. І кожен сам несе свій хрест. Кожен сам вирішує, як йому жити. І інколи ми піддаємося спокусам. Таке в світі життя, що завжди є спокуси.